Шановні викладачі, студенти та їх батьки, ми випускники Бердянського педагогічного університету, фізико-математичного факультету та факультету економіки, підприємств та фінансів. На сьогодні ми вже довгі роки родина і хочемо привітати з юбілеєм наш університет. За ці роки заклад накопичив великий досвід у підготовці висококваліфікованих спеціалістів завдяки нашим викладачам, професорам і докторам наук, які з року в рік сміливо з'єднували новаторство з накопиченими роками досвідом і постійне прагнення до удосконалення навчального процесу. Студенти отримали глибокі теоретичні знання, добру професійну підготовку, а випускники університету успішно працюють у сфері освіти, незмінно показуючи глибокі знання та творчий підход до вирішення завдань. Роки, проведені в цьому закладі, залишилися в пам'яті як яскравий, радісний і важливий час, який вирішив життєвий шлях кожного із нас.
Бажаємо керівництву і всьому викладацькому складу великих успіхів у підготовці сучасних фахівців, а студентам нових досягнень в навчанні. Впевнені, що придбані в університеті глибокі знання допоможуть його випускникам підкорити найвищі професійні, життєві та кар'єрні вершини.